Привіт, мої возлюблені! Привіт, братики та сестрички! Слава Господу і Богу і Спасу нашому Ісусу Христу! Я знову радий всіх вас бачити. Навіть тоді, коли в декого із нас немає світла в наших домівках, нехай світло Батька нашого Небесного завжди буде в наших серцях. Ми продовжуємо разом з вами вивчати Слово Боже. А саме ми наперед читаємо те, що в календарі церковному і що завтра буде читатися в храмах Православної церкви України. Щоб тоді, коли ви будете присутні на богослужінні, на літургії, ви вже знали, про що там йдеться. Ну і звичайно, що я підготував для вас дві коротеньких маленьких проповіді, які після прочитаного ми з вами розберемо. Мої друзі, я дякую вам величезне, що ви весь цей час зі мною. Ви підтримуєте і надихаєте. Велике прохання до вас. Поставте вподобайку, поширте це відео і напишіть якийсь коментар. Бо, можливо, через вас хтось почує Слово Боже. І це буде просто неймовірно. Всемилостивий Господи, благослови нас на сьогоднішній вечір в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І запам'ятайте, що кожна справа, яка розпочинається з молитви, вона просто приречена бути доброю. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповнюєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Всемилостивий Батько, благослови кожного брата і сестру, який зараз буде разом зі мною працювати на ниві Господній. Рясно благослови їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Фіміам тобі приносимо, Господи, як пахощі духовні, Ти прийми його свій наднебесний жертовник, а від нас не віднімай Духа Твого Святого. Амінь. Тепер у нас є задача на сьогодні. Нам потрібно опрацювати ось <laughs> дві таких книги. Але я жартую, не повністю всі. Ми будемо такими маленькими комариними крочками намагатися наближатися до Царства Божого. Перш за все, шукайте Царства Божого і Його праведності, а все інше вам додасться. Мої возлюблені, будьмо уважні, сьогодні в нас гарні читання. Сьогодні у нас два зачала. Це 271, 272. До Фесалонікійців першого послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, про часи і строки нема потреби писати вам, бо ви самі достеменно знаєте, що день Господній так прийде, як злочинець уночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде на них погибель, як муки породіллі, і від цього не втечуть. Але ви, браття, не в темряві, щоби день застав вас, як злодій, бо всі ви сини світла і сини дня. Ми не сини ані ночі, ані темряви. Отже, не спімо, як інші, але пильнуймо і будьмо тверезі, бо ті, що сплять, сплять уночі, і ті, що упиваються, вночі упиваються. Ми ж, будучи синами дня, будьмо тверезі, зодягнувшися у броню віри і в любові та в шолом надії на спасіння. Браття, Бог призначив нас не на гнів, а на одержання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер заради нас, щоби ми, чи пильнуємо, чи спимо, жили разом із Ним. Тому втішайте один одного і наставляйте один одного, як ви й робите. Просимо ж вас, браття, поважати тих, що трудяться у вас, і предстоятелів ваших у Господі, і тих, що навчають вас, і шанують їх з великою любов'ю за діло їхнє. Будьте в мирі між собою. Вірний той, хто кличе вас, який і здійснить. Браття, моліться і за нас. Вітайте всіх братів святим цілуванням. Заклинаю вас Господом прочитати це послання всім святим браттям. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь. Ну, мої хороші, час до коротенької проповіді. Сьогодні не міг заснути вночі і дещо трішки по милості Господній вам написав. Знаєте, мої хороші, я хочу повернутися до нетлінних слів апостола Павла, записаних у цьому першому посланні до Солунян. Знаєте що, мої хороші, це палкий заклик до дії, потужне нагадування про нашу відповідальність перед Господом та один одним. Павло каже нам, про часи і строки нема потреби писати вам, брати, бо ви самі докладно знаєте, що день Господній прийде, як злодій вночі. Ці слова не повинні залякати нас, але спонукати до постійної пильності. Ми не можемо знати коли, але знаємо, що Він прийде. Тож будьмо готові. Павло продовжує: бо ви всі сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Це означає, що ми, християни, повинні жити відповідно до нашого покликання. Наші дії, слова та помисли мають бути відображенням світла Христового. Ми не можемо дозволити собі перебувати в духовній сплячці, коли світ потребує проповіді Євангелія. Тому Павло каже: не спімо, як інші, але будьмо чуйні та тверезі. Тверезість не лише у відмові від алкоголю, але й тверезість розуму, тверезість духу, здатність розрізняти добро та зло. Далі Павло закликає нас одягнутися в броню віри та любові і шолом надії на спасіння. Віра та любов – це наш захист у боротьбі зі спокусами цього світу. А надія на спасіння надає нам сили долати труднощі та негаразди. Але одягнутися в ці обладунки недостатньо, ми повинні ще й активно працювати над своїм духовним зростанням. Павло пише: «Умовляю вас, браття, напоумлюйте неспокійних, потішайте малодушних, допомагайте слабким, будьте терплячі до всіх». Це заклик до активного служіння ближнім. Кожен з нас має свої слабкості та недоліки. Але ми повинні бути терплячими та допомагати один одному на шляху до спасіння. Ну і на сам кінець Павло підсумовує: мої хороші, завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Ісусі Христі. Радість – це ознака безтурботності, а глибоке внутрішнє переконання у Божій присутності та любові. Молитва – це наш постійний зв'язок з Отцем, наша можливість виливати своє серце перед Ним, а подяка – це визнання Його благодаті в усіх обставинах життя. Мої братики та сестрички, нехай ці слова стануть для нас дороговказом на нашому духовному шляху. Будьмо пильними, тверезими, одягненими в броню віри та любові. Несімо світло Христове в цей темний світ. Допомагаймо один одному на шляху до нашого спасіння. Амінь. Ну і час для того, щоб ми разом із вами опрацювали саме Євангеліє. Євангеліє Царства Небесного.
яке завтра буде читатися в храмах Православної церкви. У нас завтра також два зачала, а це Євангелія від Луки, 61 і 62 зачало. Будьмо уважні, мої возлюблені. Мир всім вам. Сказав Господь до юдеїв, які прийшли до нього: горе вам, фарисеям, що даєте десяту частину з м'яти та й усього зілля, обминаєте правосуддя і любов Божу. Перепрошую, перепрошую, вибачте, будь ласка. Це читання вчора було. А в нас сьогодні 62 і 63. Подивіться, будь ласка, вчорашній прямий ефір, запис. Вам також він буде корисний. А саме зачало 62 і зачало 63. Євангелія від Луки, 11 глава. Сказав Господь до юдеїв, які прийшли до нього: горе вам, що будуєте гробниці пророків, а отці ваші побивали їх. Цим ви свідчите про діла отців ваших і погоджуєтеся з ними, бо вони їх повбивали, а ви будуєте їхні гробниці. Тому і премудрість Божа сказала: пошлю до них пророків і апостолів, і декого з них уб'ють, а декого виженуть. Щоби було стягнуто з покоління цього за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, що загинув між жертовником і храмом. Так кажу вам, буде стягнуто з покоління цього. Горе вам, законникам, що ви взяли ключ розуміння, самі не ввійшли, і тим, хто хотів увійти, заборонили. Коли ж він говорив це до них, книжники і фарисеї почали люто тиснути на нього і допитуватися від нього ще більше відповідей, підкопуючися під нього і намагаючися уловити щось із уст його, щоби засудити його. Тим часом, коли зібралося безліч народу, так що люди топтали один одного, він почав говорити спершу до учнів своїх: бережіться закваски фарисеїв, яка є лицемірство. Сказав Господь: немає нічого прихованого, що не буде відкрите, і таємного, що не пізнається. Тому те, що ви в пітьмі сказали, буде почуто у світлі, і те, що ви промовили на вухо в кімнатах, буде проголошене на покрівлях. Кажу ж вам, друзі мої, не бійтеся тих, що вбивають тіло, і після цього більше нічого не можуть зробити. Але вкажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто по вбивстві має владу вкинути в гієну.
Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не 5 горобців продаються за 2 асарія, і жоден із них не забутий перед Богом. А у вас і волосся на голові все пораховано. Отже, не бійтеся, ви дорожчі за багатьох горобців. Кажу ж вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає його перед ангелами Божими. А хто відцурається мене перед людьми, і відцурається й від нього перед ангелами Божими Син людський. І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, відпуститься йому. А хто на Святого Духа скаже хулу, тому не відпуститься. Коли ж приведуть вас в синагоги і до начальства, і до влади, не турбуйтеся, як або що відповісти, чи що сказати вам, бо Святий Дух навчить вас у той час, що треба вам сказати. Амінь. Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже! Ось, мої возлюблені братики і сестрички, ми з вами опрацювали той матеріал, який завтра буде читатися в храмах Божих. Ну і, звичайно, що давайте ми розберемо з вами ці два писання. Ось тут міститься дуже важливі, але й суворі слова Ісуса Христа. Він застерігає законників та фарисеїв, викриваючи їхнє лицемірство. Вони будували гробниці пророкам, яких їхні батьки вбивали, показуючи зовнішню побожність, але в серці своєму були сповнені зла. Ісус говорить, що цей рід відповість за кров усіх пророків, пролиту від створення світу. Це дуже важке твердження, яке показує всю відповідальність за несправедливість та відкинення Бога. Далі Ісус застерігає книжників за те, що вони взяли ключ знання, але самі не увійшли і тим, хто хотів війти, заборонили. Це про те, що вони спотворили розуміння Божого закону, зробивши його не шляхом до Бога, а тягарем, який важко нести. Ну і наостанок Ісус застерігає від фарисейської закваски, тобто лицемірства. Він закликає нас бути щирими перед Богом та людьми, не намагаючися здаватися кращими, ніж ми є насправді. Тож який висновок ми можемо зробити із цього уривку і цієї частини Євангелія? Перш за все, ми повинні остерігатися лицемірства у всіх його проявах.
Як в нашому ставленні до Бога, так і до людей. Ми маємо бути щирими та правдивими, адже Господь бачить наше серце. По-друге, ми повинні не засуджувати інших, а натомість шукати можливості допомогти їм долучитися до Божого Царства. І по-третє, ми маємо бути проповідниками світла та любові в цьому світі, а не перешкодою для інших на їхньому шляху до Бога. Нехай Господь допоможе нам бути щирими християнами, які живуть згідно з Божими заповідями та всім серцем несуть це світло. І також, мої возлюблені братики та сестрички, друге читання, яке ми читали, воно нам також багато на що відкриває очі. Він каже, щоб ми не турбувалися тоді, коли поведуть нас до законників і на суди навіть поведуть, то щоб ми не турбувалися, що перед ними потрібно говорити. Господь дасть нам втішителя, Духа Святого, який навчить нас, що потрібно буде говорити. Знайте, що Його величезна любов покриває всі наші гріхи. Тому що ту кров, яку пролив Він за кожного із нас, це очищення, це велике благословіння. І тепер Він каже про кожного із нас: ви царське священство. Ви повинні задати собі запитання, чи ви є послідовниками і діти Божі, чи так, як приходили фарисеї і запитували, а Ісус їм відповідав. Казав: ви від вашого батька диявола. Ти був споконвіку душегубцем і в істині не встояв, і ви того ж прагнете. Чи ми будемо тими, про яких Господь нам говорив, що блаженні миротворці, блаженні чисті серцем, і ту заповідь, яку Він нам дав, щоб ми любили один одного. Бо немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Мої возлюблені братики та сестрички, я ні в якому разі з вами не прощаюсь. Я кажу вам до нових зустрічей, а наша нова зустріч, якщо на те буде воля Господня, відбудеться завтра ввечері. Навіть якщо не буде світла, будемо щось думати. Мир вам в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Господи, я пам'ятаю ті слова, які Ти сказав через Святе Письмо, що жодна зброя, яка буде націлена проти Тебе, не буде мати ніякого успіху. Перед тим, як будете лягати відпочивати, обов'язково помоліться. Пока. До завтра.